Відтворити у картинах власні емоції. В Івано-Франківську відбулася презентація персональної виставки іранського митця Арії Нежадіана. Художник і філолог понад двадцять років працює у сфері мистецтва, представляючи свої твори на персональних і групових виставках в Ірані та країнах Європи. У своїй творчості митець зосереджується на експресіонізмі, портреті та фігуративному мистецтві. Художник каже, мистецтво не є копією реальності, а способом емоційного та особистого самовираження.
Is also just a tool.
Я намагався передати власні емоції.
It's not the aim, it's not just the purpose.
Коли я беруся писати портрет, для мене важливою є щирість.
I'm trying to express my inner feelings.
Техніка також важлива, але вона не є метою чи головним завданням.
Uh, art is not about telling a narr- uh, fairy tale.
Мистецтво – це не про розповідь казок.
Art is about your mental emotions, about your emotions.
Мистецтво – це про внутрішній, ментальний стан людини, про її емоції. Ти намагаєшся висловити свої внутрішні відчуття.
You try to express your inner feelings. This is what I'm doing.
Свої творчі роботи в Івано-Франківську Арія Нежадіан презентує не вперше. У Центрі сучасного мистецтва наголошують, що в кожній картині глядач може побачити різні емоції, а також відчути культурні відмінності.
Наші регіональні, звичайно, рисунок десь так приблизно, трохи так, трохи не так, але малюють. Ну, але от ті, от, що в тій кімнаті, де такий живопис, ну він у Франківську я такого не бачив. Він теж такий е, своєрідний.
Арія Нежадіан здобув ступінь магістра філології у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Малюванням він захопився ще в дитинстві, а свою першу виставку провів у чотирнадцять років в Ірані. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.